Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони МП3
інші апарати. Без них не йде годинник.
і світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Інструкція.
Ай!
Хе-хе. Не йдуть.
Спробуй навпаки вставити.
А ви інструкцію читали?
Інструкції це для чайників.
Без інструкції обійдемося.
Ну-ну.
Що ж таке?
Ай! Моя батарейка!
Інструкції дають нам корисні поради. Інструкція до шафи радить, як її правильно зібрати. З інструкції до телевізора можна дізнатися, як налаштовуються програми. На коробці з кашею написано, як її потрібно варити, а до ліків додається інструкція, в яких випадках і яким способом їх слід приймати. Читайте інструкції, і ви уникнете багатьох неприємностей.
Знайшов, ось вона.
Ось тобі, Дім Дімичу, новий стілець.
Ого.
Тільки його ще треба зібрати. Боюся, сам ти не впораєшся.
Чому це? Ще як впораюся?
Збереш до обіду? З мене морозиво.
Ескімо. Два.
Спочатку збери.
Дім Дімичу, а можна я теж стілець збиратиму?
Можна.
Спочатку інструкцію прочитайте.
Ну ти Сімко зануда!
Що я стільців не бачив?
Зберемо без твоєї інструкції.
Ну що, Дім Дімичу, зібрав? Мама каже, обід готовий.
Ще 2 хвилини.
Хм.
Сімко, допоможи.
Чим?
Скажи, що там в інструкції написано?
А, про інструкцію згадав. Гаразд, допоможу. Отже так, бери цю деталь і он ту, а ти, Нолику, неси гвинт. Та не той, довший.
Перші табурети і лавки з'явилися ще в стародавньому Єгипті. Табурет фараона був особливим зі спинкою. Вважається, що саме трон фараона став першим стільцем. Тривалий час стілець був предметом розкоші. Багаті вельможі навіть у гості ходили із власними стільцями. І що поважніший був пан, то вищою була спинка його стільця. Лише в 19 столітті стілець прийшов до кожної оселі, яких тільки стільців не роблять у наші дні, і з дерева, і з пластику, і з металу, і на ніжках, і на коліщатах, і складні, і дитячі, і ще всякі різні. Ну як би люди сиділи за столом без стільців?
Фух, здається, встигли.
Докручуй швидше.
Нолику, потрібен іще гвинт.
Більше немає.
Шукай давай.
Я вже все обшукав.
Дім Дімичу, я йду.
Нолику, виручай.
Як?
Стань гвинтиком на хвилинку.
Ну, якщо лиш на хвилинку.
Готово!
Зібрав. Ха, ну, молодець.
Мамо, я виграв морозиво!
Уявляєш, сам зібрав стілець.
Розумака.
Ось, посидь.
А? Фух.
Так, ти не вкрутив один гвинт.
Та я вкрутив. Він просто це...
Що просто?
Та ось же ж він. Тепер не викрутиться. А от морозиво ти програв.
Ну що, майстер Лумайстер, обідати?
Так, я зараз. Де цей Нолик?
Утік.
Зрадник!
Зовсім ні. Ти його просив побути гвинтиком лише хвилинку. Хвилинка минула.
І де він тепер?
Он вивчає інструкцію до годинника.
Чуєш, Дім Дімичу, ми, виявляється, в годинник не ту батарейку засовували. Тут потрібна ось яка.
Я ж казала, не хочеш бути чайником, читай інструкції.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому.
Не дізнатися, то фіксики такі.